Починаємо розпакування нової речі від мегаплейсу Allo. І це у нас буде що? Дивимось, це у нас буде складений ніж. Чи складний ніж, кому як більше подобається, не знаю. Від фірми Sencut. Що ми бачимо з вами на упаковці? На упаковці ми бачимо назву ножа Fritch. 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 Бачите, да? Назва його рукояті це Dark темно-коричневий Matrix Micarta. Це рукоятка так називається. Мікарта — це спеціальний полімерний матеріал, який робиться прошарками і є дуже ізносостійким. І так чином не вбирає вологу себе, себто матеріал, який залишається дуже новим протягом дуже великого проміжку часу. Само лезо ножа зроблено засобом обработки каменем. Сталь, ви бачите, 9 хром 17 молібден ванадій Blade. Це найміцніша, найякісна сталь, яка виробляється в Китаї. Ось, і саме ця сталь є аналогом найкращої американської сталі для ножів. Йдемо далі. Коли ми з вами розгортаємо саму коробку, ну, ви бачите, що це офіційний сертифікований ніж, який завезений офіціальним магазином Allo, це дуже приємно бачити. Бачимо отакий футлярчик з назвою фірми виробника. Дивимось, що у нас буде в цьому футлярчику далі. А футлярчику, як ми з вами бачимо, є отака ганчірка для протирання ножа. Дуже високоякісна. Отака етикеточка була з назвою фірми і рекламкою фірми. Отака смішна була копія ножа. Ну, такий <laughs> цікавий набір, але веселенький набір. З посиланням на соціальні мережі цієї фірми. Гель, який втягує вологу в себе. І ми бачимо те ж саме, що це гарантійний лист на двох мовах і посилання так само на гарантію від цієї фірми. Переходимо до речі, бачите, ця коробка, да, для переміжки ножа, вона має таку м'яку форму. Це для того, щоб не дряпати ні рукоять, ні сам лезо ножа. Відкриваємо ніж, бачимо отакий цікавий матеріал. Подивіться, як він гарно виграває на... Зараз я ще більше присвічу, щоб було видно, да? Він такий на помацки дуже цікавий.
З одного боку він, по-перше, тримається надійно в руці, він не плаває в ній. І він такий, ну, дивний, скажімо так. Це неможливо передати словами, це треба, поки не спробуєте, це не зрозумієте. Тепер що ми бачимо на самому ножі? Ми з вами бачимо кліпсу для утримання в кармані, щоб ніж не випав з карману, з кишені. Таким чином, ця кліпса може фіксуватися, як бачите, з одного боку, так і з другого боку, праворуч і ліворуч, для будь-якої руки. Дуже легко переставляється. Пішли далі. Якщо ви придивитесь, назва фірми Sencut, бачимо її, да? Так, що у нас далі? З цього боку у нас є фліпер. Фліпер використовується наступним чином. Цей ніж дуже зроблено зручним для керування однією рукою. Бачите, я тримаю в одній руці, нажимаю на кліпер, і він у мене відкритий. Це перший варіант. Тут у нас є така штука, це називається фрейм або так само frame lock. Це система утримання леза. Коли ми його відкриваємо, бачите, він упирається в цей фрейм і так чином надійно тримається. Він вже сам по собі ніколи не закриється. Щоб закрити цей ніж, теж так само однією рукою, до речі, показую. Ми можемо, якщо двома руками, то однією рукою, то набагато легше, зрозуміло, ми просто від стару. Давайте я зроблю кращий план, да? Бачите, ми можемо зробити от так раз. Так. І ще раз повторю, отак раз, і фрейм виходить на місце. Після цього або натискаємо на фліпер, бачите, він закривається, або за саме лезо, так само закривається. Або ще один варіант є, у нас є шпиньки, які стоять праворуч і ліворуч, і так само він закривається. Тепер ви побачили надійну систему його утримання леза. Тепер показую, як це робиться однією рукою. Перший варіант закриваємо отак, оп, однією рукою. Другий варіант так само, але за шпиньок вже натискаємо, він теж закривається. Раз, закривається. І третій варіант, ну, те ж саме, а бачите, шпиньки з правого боку і з лівого боку. Тобто направо, на праворуч і на ліворуч. Так само він може закриватися з обох боків. А ще дивіться, оцей фліпер, який використовується для відкриття, те, що ви тільки що побачили, да? Він ще несе одну функцію, так, відкриття. А, до речі, відкриття може відбуватися за рахунок тих самих шпиньків, кому як зручніше. Так само ви натискаєте і за рахунок шпинька ви відкриваєте. Але мені здається, що фліпером відкривати його цікавіше і легше.
Клац, і він вже відкритий у вас. Раз, він відкритий. Тепер дивіться, оцей же фліпер, він коли в відкритому стані, він виходить. Бачите, от я вам зараз це покажу ближче. Бачите, він виходить за саму рукоятку, і таким чином він несе ще функцію гарди. Тобто, коли ви тримаєте ніж в руці, бачите, рука, коли ви щось робите ножем, рука вже не пройде до леза, себто він підтримує ваші пальці. І так само ці шпиньки так само тримають руку. Тому ми перед вами бачимо дуже функціональний, дуже високоякісний, дуже продуманий ніж з цікавими системами відкривання, як фліпером, так і за рахунок шпиньків. І ми бачимо з вами фрейм для фіксації леза ножа і утримання його в розкритому стані. Рекомендую для покупки. Дуже гарний, дуже цікавий. Ну і, до речі, цей ніж ну, просто приносить якесь таке невеличке щастя.